Мій творчий шлях почався в Бердянську з дитячих колективів, починаючи з ДЮСШ художня гімнастика. А потім це був танцювальний колектив «Вітерець» українських народних танців. Після чого я потрапила в ЦДЮТ, в театральний гурток, з яким ми об'їздили багато фестивалів міжнародних, всеукраїнських, де я і зрозуміла, що творчість та сцена – це моє покликання. А після чого я потрапила в колектив «Батерфляй», циркова студія. І вже звідти почався мій професійний шлях через Київську циркову академію на факультеті повітряної гімнастики. Будучи студенткою, я вже працювала в Бердянському ляльковому театрі, «Папет-шоу» називався, та гастролювала з ними кожного місяця в місто Енергодар та Маріуполь. Після закінчення Київської циркової академії, це вже був 2022 рік, вже йшла війна, коли я отримала диплом, але отримала я його на факультеті розмовних жанрів. І вже тоді я була за кордоном, знаходилась в Грузії. На початок війни я зустріла багато кількість людей, міграції, які були розгублені, не розуміли, що робити. І тоді відтворювались, українці колективізувались за кордоном, і кожен намагався допомогти, хто чим може. Я на той час переживала дуже тяжкий шлях через операції, бо зі мною трапилась невеличка, велика трагедія. Я впала з великої висоти і проходила реабілітацію. Я заново вчилась ходити. І коли я побачила всіх цих розгублених дітей, мам з дітьми, які без грошей не знали, куди себе подіти, я від себе що могла зробити, чим допомогти у той час, коли мені самій потрібна допомога, зібралась сила в кулак, <laughs> і я запропонувала людям безкоштовні заняття зі стрейчингу. Тобто дівчатка, які приїхали з України і там вже починали свій шлях гімнасток, їм потрібно було підтримувати свою фізичну форму. І я як дипломований педагог, бо в нас в дипломі є педагогіка, і ми, бакалаври, можемо викладати людям, дітям, я почала з ними займатися абсолютно безкоштовно. Я на заняттях вмикала тільки українську музику, це була для них така важлива підтримка.
Після Грузії мені і моїй сім'ї довелось поїхати до Німеччини. І вже в Німеччині, знову ж таки, потрапивши до української організації, яка допомагає людям, допомагає дітям з освітньою програмою, я долучилась до театрального гуртка і почала викладати дітям дошкільного віку театральне мистецтво на українській мові. Для того, щоб вони не забували рідну мову, ми вивчали пісні, вірші, до постанови сцен не дійшло, бо наш гурток розформували, бо Німеччина в нашому місті перестали давати приміщення для того, щоб проводити ці заняття. Але я не здавалась і продовжила збирати людей, знову ж таки, на заняття зі стрейчингу. Ми збирались в парку 3 рази на тиждень, в дощ, не в дощ, але займались, розтягували
Ну що, літні канікули в Німеччині закінчились, і ми увірвались в новий сезон тренувань. У нас з'явився хлопчик, тож, дівчата, час записуватись до нас.
колективом, <laughs> згадували наші українські пісні, знову ж таки, показували людям, які повз нас проходили і завжди захоплювались тим, що українські дівчата <laughs> постійно збираються, щось роблять. Там були і жінки старшого віку, і діти, навіть хлопці просилися на наші заняття. Тобто це показувало людям, наскільки українці люблять себе, люблять своє оточення, люблять свою культуру. І вже зараз я знаходжусь на території Іспанії і продовжую цей шлях. Проживши 1,5 роки в Німеччині, я була зовсім нещаслива, <laughs> тому що я розуміла, що мені потрібно море. В першу чергу це через повітря свіже, так. По-друге, мені дуже не вистачає всю дорогу риби, <laughs> до якої, я не знаю, це якось на генетичному рівні вже сформовано, що для людини важливий її клімат і важлива їжа, до якої вона звикла, вітаміни, які є в нашому повітрі, так, і в тій самій рибі. Звісно, цього дуже не вистачає. Для мене дуже важливо життя біля моря. Я хочу сказати, що проживши на березі Чорного моря, Зараз живу на березі моря, але це все не те. Немає теплішого моря, ніж за Азовське, немає гарнішої набережної, ніж наша малесенька, але така душевна та рідна. Серед моєї спільноти молоді, яка проживає за кордоном, є така, не знаю, добре чи не добра звичка, але ми заходимо в інтернет-простір на сайт «Чат-рулетка», щоб спілкуватись з нашими добрими сусідами. Не можу сказати, яка ціль загальна, але є такий феномен, що ми з ними намагаємось спілкуватись. І якось в 5 ранку після одного проєкту, який я зробила, це дискотека для українців в Німеччині. Мені дуже закортіло, я зарядилась нашим українським духом та спілкуванням з людьми, і в мене було стільки бажання комусь це виконати в інтернеті та весь свій заряд. Я зайшла, обрала країну Росія, <laughs> почала спілкуватись, і мені потрапив на очі хлопчик, який так само виконував таку ж місію, як я. Ми познайомились, закохались, і він мене покликав до себе. А в Іспанії мені подобається клімат. Тут дуже спекотно, тут в вересні місяці ми ходимо в шортах та футболках, а для мене це дуже близько, бо <laughs> в Бердянську все своє дитинство я прожила в теплому кліматі, так. Мені подобаються тут також люди, які дуже відкриті, дуже щирі, дуже добрі, в них немає поглядів на тебе, що нащо ти сюди приїхала, там, або о, ти іноземка, то ти якась не така, що, до речі, дуже часто траплялось зі мною в Німеччині. Там порівняно з Іспанією складніший менталітет та сприйняття людей. Я ніколи не розглядала варіант жити десь за кордоном або у великому місті. Можливо, як студентка та молода людина мені хотілося там залишатись в Києві, але тільки через розуміння, що там більші варіанти для побудування кар'єри. Але зараз такий час, що ми можемо і в інтернеті стати зіркою, тому, не було у мене думок переїжджати. Вся моя сім'я дуже полюбляла жити біля моря, ми будували будинок і все життя ми всі прожили там, і ніхто нікуди не збирався ніколи приїжджати. Місце, яке мені нагадує Бердянськ та домівку, це море. Кожного разу, коли я приходжу до нього, сідаю, дивлюсь на хвилі, я завжди відчуваю частину свого дому.
Я прожила на районі АКЗ, і в нас на пляжі, якщо йти в бік села Луначарського, є такі сходи кам'яні, які вже розмиті, і вони майже в воді стоять. Ось це місце, куди я завжди приходила і дитиною, і студенткою, сідала на ці сходи, і звідти відкривався дуже гарний вид на закати. То це так, я навіть у снах дуже часто його зустрічаю.